Говорячи за Будапештський меморандум, яким всі сьогодні маніпулюють нами також, то за ядерну зброю, то ми ядерну зброю віддали Росії, вивезли, вона у нас була не укомплектована, я зараз не буду забігати, скільки і чого вивезли, от, то Казахстан, Білорусь і Україна віддали ядерну зброю Росії до липня 93-го року, а Будапештський меморандум ми підписали в 94-му році, де вже на тій території нашій не було ніякої ядерної зброї. Приїхав Білл Клінтон, щоб запевнити, що в нас Україна без'ядерна країна, і тому вона має статус, що ми її мають захистити як без'ядерну країну. То давайте будемо говорити правду, як вона є. Мало того, чому це зробили на той час, вивезли? Ну, мільярд доларів, Україна була гола і боса, вийшла з Радянського Союзу і була винна мільярд доларів тільки за газ. І от на той час сказали, що ви вивозите, ми вам пробачаємо за газ, або ви далі собі там робіть, що знаєте. А так як Україна була, ну, ще скажімо, не сформована державність України, 91-й рік, комуняки при владі, вот. І тому так трапилось, то давайте не будемо посипати голову попілом. В Будапештському меморандумі написано, що консультації. Ну, приїжджав до нас цей патлатий прем'єр-міністр, як його? Джонсон. Джонсон приїжджав, ну, консультувався. Зараз консультуються з нами, підписують якісь там документи всупереч Конституції України, от, що теж треба буде безпеки державні зрадники, розумієте? І коли олігархи, які, скажімо, топлять Україну, ну, по великому рахунку, воєнний податок платять люди, а олігархи, які награбували, ограбили, вони завозять якоби благодійну допомогу і великі благодійники в Україні. От, то треба починати з них. І дуже дякуємо Трампу, що таке відкриті кримінальні провадження понад 100 людей, я кажу з істочників, які я знаю, я не буду сьогодні казати, які будуть відповідати за те, що ту саму Юлію Володимирівну, до речі, в Нью-Йорку відкриті кримінальні справи на її зятя, це так, між прочим. От. Той самий Порошенко, який кажуть, що він буде перехідний уряд очолювати. Ми обрали Зеленського тільки тому, що Порошенко обіцяв за 2 тижні завершити війну. І ці обіцянки вже всіх достали. Розумієте? Тому всіх тих, які були при владі, не мають жодного морального права Сьогодні взагалі йти на президентські вибори. Взагалі йти на президентські вибори. Це моя думка, але вертаючись в рамки нашої прес-конференції, бо це теж все стосується воєнних злочинів, тому що Міжнародний трибунал українських журналістських розслідувань воєнних злочинів, він буде стосуватися не тільки Путіна, а і олігархів, які повивозили все з України і спричинили, скажімо, малу боєздатність, вивезли зброю, вивезли ядерну зброю. Це все треба розслідувати і розуміти, хто в чому винуватий, і обов'язково, якщо не понесуть вони, скажімо, кримінальну відповідальність, бо той же помер, хто в нас помер? Кравчук, який це віддав, да. О, але мають відповідати, політично мають мати відповідальність, хоча б таку, щоб люди про це знали і таке було клеймо, що це люди зробили, для обагачуючи себе. Той же Кучма, він десь живе в Франції чи де він живе, і Пінчук демократам влаштовує великий філантроп, влаштовує великі там сніданки і так далі, і так далі. А де взялися гроші на це все, і звідки? От. І в Україні оці всі демократи, які підтримували Сороса, і ці гранти, і це все, довели за весь цей період Україну до того, що зараз відбувається. Тому разом з Трампом нам теж треба роздивитися на всі сторони і подивитися, що несе Трамп, які його дії, не слова, не слова, бо слова політиків вони, ну, не можуть судити, треба по діях. От що я хочу сказати.
So as we are talking about the Budapest Memorandum, we should be reminded that all of the nuclear weapons were given by Ukraine, Kazakhstan, and Belarus to Russia in 1993, and the Budapest Memorandum was signed in 1994, where it was saying that the allies had to do their consultations and to counsel each other about how Ukraine needs to be protected and defended as a denuclearized country. And so this is why we see how people who are being now in the highest levels of Ukrainian authorities and power, there are still Russian agents among them. There are still people who have Russian passports, and this is something that the Ukrainian Secret Service has to have to deal with. Also, What Musk was saying about Ukrainian oligarchs is very opportune, is very much in time, and that as Valentina is citing some of her sources, and she's saying that over 100 persons will have to be under the US sanctions as part of this effort. And we need to understand in Ukraine that such people, they cannot, they should not, they may not be in power. They have to bear their, if not criminal responsibility, but at least political responsibility, so that people do not elect them anymore. And so our tribunals is also partly about this, because it's not only Putin's fault, but it's also something that oligarchs, Ukrainian oligarchs, brought about how Ukraine is right now.
Це наша п'ята конференція саме Міжнародного трибуналу журналістських розслідувань. І три з них було в Європі, а це друга в Укрінформі. Ми буквально 3 місяці немає, як ми були тут. Я хочу сказати, що я можу багато розказувати дуже цікавого про нас. Но на сьогоднішній день ми поки охопили тільки 7 країн, де є журналісти-розслідувачі. І я хочу сказати, що тільки в співпраці Еліас адвокати, 63 адвокати співпрацюють, 17 з них це журналісти-розслідувачі, які також займаються воєнними злочинами. І, звісно, це все не покажеш і не розкажеш так зразу. Але відслідковуйте і ви будете бачити. Я хочу все ж таки не сама зайняти весь час, я ще трохи часу і таки передати слово нашому журналісту-розслідувачу, до речі, він сам воєнний злочинець, він сам з Донецька, і він працює з нами теж багато часу, ну, принаймні 4 останні роки щоденно. І я хочу надати слово, він пару слів сказав, щоб він хоч сказав, бо ще й в нас є і Фролов, який теж має що сказати, і Терещук, але бачите, як я розійшлася знову ж таки. Але я все, що я кажу, воно його треба сказати, тому що люди повинні знати, хто ми, ми чим займаємося, для чого ми існуємо. Бо той, що Терещук Олександр Темничка, він був у нас голова Народного трибуналу, і зараз Народний трибунал перейшов у Міжнародний трибунал, і всі ті розслідування, які ми проводили на камеру, всі попередні слухання, вони всі проти олігархів, і вони всі передані до міжнародного, тому що олігархи, вони в нас міжнародні, розумієте, да? І тому ті всі моменти в нас вони є, і ми їх продовжуємо. Зараз слово Данилу Курінному саме по тих злочинах проти Путіна, які підняв Гаазький трибунал, і про арешт до якого ми маємо обов'язково його, вибачте за слово, загнати.
Доброго дня. 17 березня 2023 року Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду видала ордери на арешт двох осіб: Путіна Володимира і російської дитячої омбудсменки Марії Львової-Білової. Наш центр провів цикл журналістських розслідувань воєнних злочинів, скоєних керівництвом РФ щодо незаконної депортації та переміщення дітей з окупованих територій України щонайменше з 24 лютого 2022 року. Та передав голові Народного трибуналу Центр журналістських розслідувань протидії рейдерства та корупції в державних та правоохоронних органах Терещуку Олександру ці матеріали. Ці злочини не мають замовчуватись та мають підійматись у суспільстві.
So back in 2023, when the Hague court, the ICC, was issued a warrant against Putin and against his cronies in order to investigate all of the war crimes and in particular the deportation of Ukrainian children that were deported from Ukraine since 2022. So the International Tribunal of Journalist Investigations did all of its, employed all of its efforts, and then also relied all of these materials to Mr. Tereshchuk.
Нам вдалося дізнатися, що під час окупації дітей відправляли до табору «Авангард» у Волгограді, та українських дітей навчали, як стати російським військовим. Також за дорученням Путіна був створений військовий табір. Був створений табір, центр воєнно-патріотичного виховання воїнів для підлітків, яким по 14-17 років. Відправляли до цих таборів дітей для проходження військової строєвої вогневої підготовки, а також для навчання керування безпілотниками. В тих таборах проводились лінійки, передбачували розмови про важливе, на яких розповсюджували російську пропаганду. За дорученням Путіна 11 травня 2023 року в РФ одночасно відкрили 11 філій Центру воїн. На початок 2025 року їх було вже не менше 25. Політизацію та мілітаризацію дитячих таборів збираються посилити. 27 вересня 2024 року депутати Думи внесли законопроект, спрямований на уніфікацію позашкільної освіти дітей під час літніх оздоровчих кампаній, під час яких будуть проводитися заходи, спрямовані на правильне самовизначення та соціалізацію дітей на основі традиційних російських духовно-моральних цінностей, а також на формування дітей почуття патріотизму та поваги так названих подвигів до так названих російських героїв.
So all of the people and particular children that were deported to Russia from Ukraine, from the occupied areas of Ukraine, they were initially sent to the facility that was called Avangard, where all of those children were taught to become Russian soldiers. And so this is also they were taught all of the military professions. In particular, we're talking about children at the age of 14 to 17 years old. As of 2025, there are already 25, at least 25 such facilities in the Russian Federation, and also the Russian Parliament is adopting a new program, that the curriculum that will enable those facilities to act in a uniform fashion during the summer camps.
Мілітаризація українських дітей шкодить не лише дитині, а й національній безпеці. Ніхто не знає, куди ці діти, яких РФ перетворює на власних солдатів, вирішать піти з війною. Вони мають навчитись навички замінування, розмінування території, знають, як використовувати дрони, автомати, як стрибати з парашутом, мають навички тактичної медицини. Це вже готовий солдат, який може піти на фронт.
We don't know how Russia is going to use this youth, because they are actually a threat to our security and to the security of other countries, because such children actually are already soldiers. They know how to use weapons, they know how to use drones, and they are ready to fight.
Мілітаризація є порушенням Конвенції ООН про права дитини, а також міжнародних громадянських і політичних прав. Чи зможе Україна зараз вивести дітей з окупації, невідомо, адже поки немає чітко визначеного механізму для повернення дітей з тимчасово окупованих територій. Зокрема, немає єдиного органу, відповідального за координацію повернення, реабілітацію та реінтеграцію дітей. Можливості української влади діяти на окупованих територіях обмежені, і ми залежимо від міжнародних організацій, які можуть сприяти, але не завжди мають реальний вплив на окупаційні адміністрації.
So this militarization of Ukrainian children is a real problem, and in particular because it is also it is a violation of UN conventions of children's rights and other conventions, and that they actually the Ukrainian authorities don't have any specific mechanism to be able to bring those children back from Russia to Ukraine, because this effort has not been coordinated among various Ukrainian institutions, and also because Ukraine doesn't have enough leverage to act in the occupied areas.
Верховна Рада України прийняла на засіданні 21 серпня 2024 року закон України про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду.
Крім того, важливість ратифікації Римського статуту Міжнародного кримінального суду обумовлена тим, що головним міжнародно-правовим інструментом на шляху до притягнення та відповідальності російських воєнних злочинів є Міжнародний кримінальний суд.
And also in 2024, the Verkhovna Rada of Ukraine, the Ukrainian Parliament has finally ratified the Rome Statute, which will allow bringing to responsibility and accountability all of those Russians who committed war crimes in Ukraine.
Крім того, ратифікація Римського статуту обумовлена зобов'язанням України і у відповідальності до статті 8 Угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, а також стосується прав, свобод та обов'язків людини і громадянина, а реалізації співпраці в сфері міжнародного правосуддя та його здійснення. Римським статутом визначається юрисдикція Міжнародного кримінального суду щодо злочину геноциду, злочинів проти людяності, воєнних злочинів, а також відповідне ґрунтовне визначення цих злочинів, як їх тлумачення, процедури їх розслідування та здійснення міжнародного правосуддя. Ратифікувавши Римський статут, основоположний документ цього унікального міжнародного судового органу, Україна стає його повноправною учасницею з усіма правами та обов'язками, водночас демонструє всьому світу свою відданість міжнародному праву та міжнародному правосуддю.
Дякую.
And so this allowed actually Ukraine to become a full-fledged member of the ICC and be able to be part of the international law, international legislation, and be also this was something that was put down into the Treaty of Association between the EU and Ukraine.
Я хочу додати, що насправді дуже багато матеріалів є, але не всі матеріали можна зараз розказувати на стані розслідування, щоб не, по-перше, не навредити тим людям, яким я хочу допомогти, скажімо, і багато інших причин. Тому я зараз ще хочу, у нас залишається 10 хвилин, і я хочу ще сказати, щоб хоча б пару слів Анатолій Олександрович Фролов, це громадський захисник, також правозахисник і журналіст-розслідувач, архітектор, відома людина в Києві і також в нашій команді патріот.
Спасибо. По-перше, в нас велика проблема з генеральним планом міста. Іде війна, а генеральний план не передбачає ніяких дій в генеральному плані. Чому? Тому що генеральний план, який у нас на сьогоднішній час діє, це оцей генеральний план, він написаний 2002 року.
В 2008 року його закрили. Його закрила влада Черновецького, вона сказала, він недолугий, він поганий, ми про нього забуваємо. І вони почали розробляти новий генеральний план. Вони підписали договір з Інститутом генерального плану в 2008 році на 2 роки виконання генерального плану. Цим документом повинні були зробити генеральний план зразу.
So this is a couple of words that Mr. Frolov is going to say about the master plan of Kiev, because right now we still have it's a difficult time, so we are in wartime, so the master plan is not an active document, and it is also to understand that it was the previous one was in 2008.
В чому проблема? Цей генеральний план розроблявся не 2 роки, як повинно, а до 24-го року. До 24-го року списувались на нього кошти, робились корупційні дії. Велика проблема ще є з нашою владою. У нас змінюється історичне середовище. У нас змінюються вулиці, назви вулиць, зносяться пам'ятники. Але основний пам'ятник – це арка дружби народів між російського і українського народу, яка створена в 1988 року. Вона стоїть по сьогоднішній день. Вона стоїть, вона була створена в 1982 році на 60-річчя Жовтневої революції, на 60-річчя 65-річчя Радянському Союзу. І по сьогоднішній день вона стоїть. Влада, я часто запитував депутатів і урядовців і кажу, чому вона стоїть? Ми чекаємо Путіна, ми будемо під цією аркою зустрічати Путіна. Люди вмирають. В нас нема дружби між Російською Федерацією і між Україною. З часом, можливо, через 50-100 років вона відродиться і вона буде. Цей пам'ятник ми повинні знімати.
So, Mr. Frolov was saying about the master plan, that the master plan actually was to be developed in 2008, but they gave him 2 years to be developed, but actually the master plan was being developed until 2024 with all of the corruption and other efforts that were under it, which was totally illegal. And also, Mr. Frolov is focusing our attention on the Arch of Friendship, so-called Arch of Friendship between Ukrainians and Russians, that is still there. It was built in 1982 and it's still there, even though all of the other monuments are being demolished. This one is still standing. We don't understand why.
Я хочу додати, що Анатолій Олександрович Крилов займається саме розслідуванням, як журналіст-розслідувач генерального плану, і добиваємо це. Бо всі дивуються, що арка Дружби народів вже стоїть, щоб це питання вирішити. Від себе, у нас час завершений. Хочу додати, що, ну, скажімо, наш президент Зеленський робив багато самітів миру. 28 країн підписали угоди про гарантії безпеки там і далі, і далі. Але жодні з цих країн і жодні з цих самітів миру не дадуть нам жодних гарантій безпеки. І це президент зараз прекрасно розуміє, ніж нам може дати одна країна в світі, до якої всі країни звертаються, і на сьогоднішній день толерантний до українського народу, до української нації Дональд Джей Трамп. І знову ж таки сьогодні перебувають перемовини відбуваються в Дубаї, і ми прийшли сюди для того також, щоб, скажімо, теж підтримати нашого президента і щоб зголосилися врешті-решт над українським народом і припинити вбивство української нації. І саме Америка нам дасть гарантії. Я в цьому
Long-lasting peace will finally happen in Ukraine.
Щиро дякую Укрінформу за надане приміщення, за те, що нас, скажімо, в Україні існує все ж таки свобода слова, і ми не раша, ми демократична країна, і знову ж таки ми віримо в те, що саме так і буде.
We are thanking so much Ukrinform for giving us this platform, which testifies to democracy and freedom of speech in Ukraine. And we're really hoping that peace will arrive soon.
І всі владі, яка сьогодні політичні партії, які при владі в Україні, які в опозиції, ми всіх просимо і, скажімо, по-доброму, йдіть вже на пенсію, бо ви нас всіх вже довели до крайньої точки кипіння і вибачте, будь ласка, якщо цього не трапиться, то точно народ з вилами піде на ваші маєтки. Я нікого нікуди не призиваю, але я констатую факти.
And to all of the political parties in Ukraine, Valentina is saying that is enough. You've done a lot to damage Ukraine, so now other people have to come to power.
Прошу всіх стати і пам'ять героїв, загиблих за Україну, хвилиною мовчання.
Let's commemorate Ukrainian heroes.
Дякую.
А запитання можна?
Все?
А запитання можна?
Ми вже все.
Все? Ну, ладно. Ні, можете.
Так, є.
Ні, просто без саме. Мене звуть Петро Канава, я військовий дипломат, полковник у відставці, ветеран. Просто я прослухав вашу презентацію і в мене запитання виникло, а от якщо є якісь закінчені журналістські розслідування, то чи передаєте ви їх для опрацювання там або в суд, або в прокуратуру,
Так, Республіканській партії міста Нью-Йорк.
а в Україні?
А в Україні, якщо ви почули, не відкрита кримінальна справа, подаємо в суди. В даному випадку в нас ми в суді знаходимося проти, як ми рахуємо, незаконних указів президента України по подовженню воєнного стану, бо положення було внесене законопроект 7274 Верховну Раду 24 лютого після нападу Російської Федерації, потім воно зникло. І таким чином воєнний стан кожних 3 місяці подовжується. І насправді в нас немає міжнародного стану війни з Російською Федерацією, розумієте? Тому
Так, пані Валентино, в принципі, є після Другої світової війни визначення агресії як воєнного злочину.
ми подали в суд це питання. Ви питання мені задали, чи хочете розказати?
Ні, я просто хочу спитати, якщо це агресія,
Подаємо всі, відкриваємо кримінальні провадження, якщо доходимо до того, передаємо всі правоохоронні органи, але вони там застрягають, це раз, і подаємо в суди. Подаємо в суди, щоб дойти до, у нас в даному випадку це питання задали по поводу законність чи незаконність цих указів. Ми, звісно, слава Богу, пройшли вже 3 суди і будемо подавати до міжнародного суду. Для чого? Для того, щоб люди, українці, отримали репарації і звичайні люди не там, Десь якісь там кошти, а потім десь їх кудись поділи. А що люди, які постраждали від війни в Україні, мали гарантії виплати тих, що вони постраждали. Бо тому що, не вводячи міжнародний стан війни, сьогодні люди нічого в Україні не отримають. Хіба що якихось там арештованих активів олігархів чи путінських отримає держава Україна. А як же розпорядиться держава Україна цим коштом, ми, на жаль, не знаємо.
Дякую.
І я вам дякую за запитання.